Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Уявіть собі фільм, у якому герої просто стоять на місці, нічого не роблять і взагалі ніяк не рухаються. Нудно. Правда? От так само і наша мова без дієслів була б абсолютно статичною, позбавленою динаміки та руху. Адже дієслова – це справжні двигуни нашої мови. Вони запускають дії, додають швидкості та наповнюють слова життям, допомагають нам показати, як змінюється світ, що відбувається з нами та нашими героями. Завдяки дієсловам можна відчути рух у кожному реченні, від швидкого летіти до спокійного повзти. Сьогодні ми з вами зануримося у світ дій та емоцій. Будемо розбирати, як дієслова можуть змінювати значення, передавати настрій та створювати картину того, що відбувається. Готові додати руху в наше мовлення? Тоді вперед! Дієслова вже чекають, щоб оживити вашу мову. Я пропоную вам взяти зошити та ручки і занотувати цей невеличкий теоретичний блок, який стосується такої частини мови, як дієслово. Отже, записуємо. Дієслово – це повнозначна або самостійна частина мови, що означає дію або стан як процес, виражена в граматичних категоріях виду, стану, способу, часу, особи і в реченні виступає найчастіше у функції присудка. Значення дії як процесу дієслово виявляє у формах, які складають систему дієслівних форм. Це інфінітив або неозначена форма дієслова, особові форми дієслів теперішнього часу, родові форми минулого та давноминулого часу дійсного способу, іменна форма або дієприкметник, предикативні форми на но, то та дієприслівник. Давайте зупинимося на кожній з цих форм. І почнемо, звісно, з інфінітиву. Інфінітив або неозначена форма дієслова є початковою формою, яка передає найзагальнішу назву дії чи стану як процесу. Вона не вказує на особу, число, час чи спосіб. Інфінітив вживається, коли немає потреби вказувати на те, хто виконує дії, коли вона виконується і в який саме спосіб.
Якщо стисло, то інфінітив твориться за допомогою суфікса «ти», а рідше «ті». Суфікс «ти» вживається частіше в усіх стилях мовлення, суфікс «ті» рідше і тільки в розмовному або художньому стилях, поширений навіть в діалектному мовленні. До того ж, інфінітив може виступати в ролі будь-якого члена речення. Граматичні категорії дієслова. Давайте почнемо з категорії виду. Я сподіваюся, ви встигаєте собі нотувати. Отже, семантичною ознакою виду є протиставлення двох форм дієслів. Перше – це за ознакою обмеженості, доконаний вид, і необмеженості, відповідно, недоконаний вид, тривання дії. Дієслова доконаного виду означають дію з вказівкою на внутрішню межу, на обмеженість її тривання в часі, на її завершеність у минулому часі чи завершеність у майбутньому, на її результативність. Дієслова доконаного виду в інфінітиві відповідають на питання «що зробити?». Дієслова ж недоконаного виду означають дію не обмежену в часі, без вказівки на її відтінок тривалості, повторюваності, нерезультативності та відповідають в інфінітиві на питання «що робити?». Дієслова недоконаного виду також вживаються в усіх часових формах в теперішньому, майбутньому і минулому. Категорія стану буде виражати відношення дії до її суб'єкта, який творить цю дію, і до об'єкта, на який ця дія спрямована. Активний стан дієслова є основним. Властивий усім дієсловам, які означають дію, спрямовану на діяча, на прямий об'єкт, виражений іменником у формі знахідного відмінка без прийменника. Пасивний же стан означає, що дія спрямована на об'єкт, який у реченні має форму називного відмінка і виступає підметом, тоді як реальний діяч виражений іменником в орудному відмінку і виконує роль додатка. До категорії способу. Давайте пригадаємо, що спосіб – це граматична категорія, яка виражає відношення дії до дійсності. В українській мові розрізняють дійсний, умовний і наказовий способи. Дійсний спосіб виражає дію, яка відбувається або відбуватиметься чи відбудеться, або навпаки відбувалася чи відбулася, стверджуючи або заперечуючи її. Дійсний спосіб має форми часу теперішнього, минулого, давньоминулого та майбутнього, особи для минулого, давноминулого часу, форми роду та числа.
Умовний спосіб виражає дію бажану або можливу за певних умов. Умовний спосіб має форми роду, числа та не має форми часу і особи. Категорія особи в ньому визначається тільки в контексті додаванням особового займенника в ролі підмета. Категорія часу виражає відношення дії або стану до моменту мовлення. В українській мові розрізняються чотири часові форми: це теперішній час, майбутній, минулий і давно минулий. Категорія особи виражає відношення дії до суб'єкта з точки зору того, хто говорить. Суб'єктом дії може бути сам мовець я, його співрозмовник ти, особа, яка не бере участі в розмові, або предмет, про який говорять він, вона, воно. Мовець разом із співрозмовником ми. Особи, які не беруть участь в мовленні ви, усі крім я, або предмети, про які йдеться вони. Безособові дієслова – це взагалі особлива група дієслів. Вони не мають підмета і не змінюються за особами, числами та родами. Вони описують дії, що відбуваються самі собою, без вказівки на виконавця дії. Як же ж розпізнати безособове дієслово? До безособових дієслів не можна поставити питання «хто» або «що». Вони вживаються у формі третьої особи однини теперішнього та майбутнього часів або у формі середнього роду однини минулого часу. Деякі ж безособові дієслова мають інфінітив. Я сподіваюся, що цей теоретичний блок про дієслово вам був цікавий. І дякую за вашу увагу. Бажаю вам успіхів!